Всім привіт, це Counter-Strike два і нова карта з майстерні Steam Debris, що в перекладі у нас уламки. Як бачимо, ми уламки самольотів воєнних отаких у нас. Давайте подивимося її поближче, цю карту. Зайдемо за терористів.
Here we go, you mongrel dogs.
Ми зараз подивимося цю карту і ще обговоримо у нас, е, як у нас е, будуть які оновлення е, цього місяця і наступний місяць.
Let's move. Come on, hurry up.
Але спочатку давайте подивимося на карту, як вона виглядає у нас. Як бачимо, ця карта розміщена в Мадагаскарі. У нас всі надписи йдуть на французькому. От. Давайте пройдемося і подивимося, як воно у нас гарно виглядає. Е, дуже гарні звуки, багато над цією картою попрацювали людей. Багато ще є таких недоліків, як бачимо. Бачите, ще недопрацьована карта, але я думаю, що вони це допрацюють і зроблять її конфеткою. Буде гарна карта у нас. Ці карти будуть, це другий пілот карти, або, можливо, буде в режимі Retake. Це був Counter-Strike GO такий режим. От їх можуть використовувати, тому такі невеличкі карти мають, зараз появляються в майстерні Steam, от, щоб їх можна було для цього режиму використовувати. Можливо, у нас якраз оцей новий режим ще появиться. А другий пілот у нас люди грають, але дуже мало грають, тому що у нас звання набили собі, там три карти якихось пограли, а три навіть взагалі майже не грають. От, звання набили і, і все. І воно висить. Дивіться, тваринки у нас. Лемур такий гарнесенький у нас тут щось їсть банани по карті. Це знов карта у нас, що з тваринками якісь. То у нас голуби на карті були польські. От, то ще якісь тварини, там кішка, то у нас починають бути на різних картах тварини. То мавпочки я вам показував на карті ще були. От, це в нас ми заходимо там, де бомбу ставити.
О, риба. А, і ще тут риба плаває. Треба вам буде показати, де риба плаває. Дуже гарно зроблено, дивіться, яка чиста вода. Як гарно зроблено. Ну, гарно пропрацьована карта, на мій погляд. До деталів. Ну, ще я так розумію, що вони ще мають її дополірувати. О, ще один. Бачите, тут сидить, хвостом махає. От, тут такі фотографії різні на карті. Бачите, можна буде пороздивлятися вам. Кожна чомусь підписана. Так цікаво зроблено. О, тут бомбу ставити, бачите? В цьому крузі такому. От. Чути радіо. Лемур радіо слухає. <laughs> Це в нас по центру як іти. Можна, а тепер по цьому краю покажу. Тут ще можна буде навіть, бачите, на другий поверх заходити, якщо ми в приміщення зайдемо. Ну, ще мають попрацювати, думаю, тут що в приміщеннях буде так трошечки, щоб було цікавіше. От, це на другий поверх можна вийти, бачите? Дуже гарненька карта. Мені вона сподобалася. І картини тут не так, як всі. Ну, в принципі, все декорації самі на карту вони все робили, бачу. Щось інших карт не брали. Все гарно пропрацьовано. Тут можна вилізти. А, якщо тут зіскочиш, то вже з цієї сторони хіба що тільки з підсадкою вилізеш. Ну, гарна така карта. Мені подобається. Якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть свої відгуки. О, бачите, ще один лемур там сидить. Пиво п'є, чи що він там робить. Дуже гарненька карта. Така деталізована, все. Нічого лишнього, можна так сказати, все так, як має бути. От, якщо тут ми зіскочимо, то вже тільки через підсадку. От, ще вам рибок покажу. Тут, бачите, не запливати є, і тут риби плавають, подивіться. Піранії. Там їх є багато.
Рибки. А тут так спеціально, щоб було ніби чути. Сюди вже пригнути, напевне, померти. Можна, бачите? О, тут вже краще видно рибки. Їх багато видно. От чому тут так зробили? Ну, задумано гарно. А тут ніби звідси виходять контртерористи. А звідти терористи. Ну, гарно, досить гарна карта. Все як треба зроблено. Так, вам ще про оновлення розкажу, ще трошки роздивляйтеся карту, а я вам про оновлення, які в нас можуть чекати. Є слух, ну, такі чутки, що е, арсенал, от, і в нас буде з'єднаний разом е, з режимом прем'єр. Як це зрозуміти, що нам, от ми медалі получаємо там одну, другу, третю, там четвертю, можливо, а четвертя або, можливо, п'ята вже буде платна медаль. Ми будемо купляти е, перепустку на прем'єр і будемо мати доступ до арсенала і мати оті зірочки, сорок зірочок, і будемо щось купляти в цьому арсеналі. Щось є такі чутки, замість ніби що місії. Але я так розумію, що в нас це йдуть ще, вони спорять, чи місію випускати, чи отакий робити арсенал, щоб за нього заплатив, і ніби в прем'єрі режимі ви мали медальку оцю. І це буде як вже платна медалька. Зараз ми маємо безкоштовно, нас присадять на це, що ми медальки заробляємо, а потім це зроблять платно. Ну, такі є чутки. Не знаю, як вони ще надумають, але це було би дуже, ну, негативно. І щоб у нас місій ніяких не було. Ну, мається на увазі, що в нас ніяка медалька не було, так як колись було у нас. Ну, не всі знають, що у нас були колись місії, і була операція. От, і ми там дуже цікаві різні були завдання, і от всім це подобалося. Вони хочуть отаке, можливо, переробити. Мені би це не сподобалося, я думаю, багатьом, хто грає Counter-Strike, хто пам'ятає ці операції, їм теж би це не сподобалося. Коли можуть бути нові оновлення, це в цю п'ятницю ще восьмого числа можуть бути оновлення, восьмого серпня. А так, в принципі, у них заплановано з десятого по дев'ятнадцяте вересня якісь оновлення. Можливо, там будуть великі оновлення, можливо, вони зараз зробили стабільну версію, на якій грають кіберспортсмени.
От, і вони можуть і робити і до цього періоду. Що нас чекає? Ну, нічого не зрозуміло, бо вони дуже це все повільно роблять. Нічого не встигають, то, що в них заплановано. От, тому і неможливо зрозуміти, що буде і як буде у нас. Хотілося, щось було би цікаве. Ну, я думаю, на вересень мало бути би цікаво, бо на літо, як бачимо, вони нічого не будуть робити, бо всі в відпустках. І для чого це робити? Вони собі так думають. Хоча деякі, ну, от, хочуть погратися, коли вони е, у відпустці чи там вони на канікулах. Ну, на це вони не зважають чомусь. Колись були навіть операції, літом було, і в вересні було. Ну, більш така варіант, що в вересні буде якась операція, або в зимі. Ну, я більш ще думаю, що це на вересень щось нас чекає цікаве. Тому дивіться моє відео. Буду вдячний, що ви підписалися, бо багато відео дивляться і не підписуються. От, поставили лайк і якийсь відгук, і це буде просувати відео, щоб його більше дивилися. Дякую вам за увагу, всім па-па і до зустрічі, до нових відео.